Вчора, тринадцятого вересня, митники вилучили телефони, які берегівчанка намагалась незаконно переправити в Україну. сорокачотирирічна жінка у пішому порядку поверталася з Угорщини. На митному посту Лужанка для проходження контролю обрала зелений коридор. Таким чином засвідчила свої правомірні дії перетину кордону. Однак під час перевірки в неї виявили незадекларовані нові та БУ айфони та смартфони. Всього тринадцять одиниць орієнтовною вартістю двісті сорок тисяч гривень.
Зазначимо, що виявлений товар значно перевищує неоподатковану норму переміщення через митний кордон України. Дозволяється на одну особу до п'ятсот євро і до п'ятдесят кілограмів. Незадекларований товар громадянка України визнала своїм. Тож відносно жіночки-пішохідки митники склали протокол за ознаками частини два статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Санкції даної статті – штраф у розмірі тридцять відсотків вартості предметів правопорушення. Зазначимо, що два мобільні телефони марки iPhone, які належали берегівчанці, були повернуті згідно статті триста сімдесят Митного кодексу України. Решта одинадцять штук незадекларованих гаджетів вилучено до прийняття митницею рішення по справі.